Друзі, всім привіт! Значить, купили аерогриль. Аерогриль і хочу протестувати і показати вам, чи вартує купувати, чи не вартує. Значить, дивіться, пожарили отбивні на сковородці і в аерогрилі, в яйці, правда. І будемо тестувати зараз. А також я поставив туди сосиски. Сосиски. І зараз будемо дивитися. Ковбаски, верніше, не сосиски, а ковбаски. Зараз подивимося, які вони вийшли. Оце такі отбивні курині в нас були пожарені на сковородці. А зараз відкриваємо аерогриль. Значить, ось такий стоїть ніндзя, ніндзяка, як ми його називаємо, на дві камери. Верхня, нижня. У верхній я жарив сосиски, ковбаски. Зараз відкриємо, побачимо. Вау! Ого! Таких ковбасок я ще ніколи не жарив. Ми завжди їх жарили на сковородці, але вони не були такі засмажені. Це однозначно великий плюс. Значить, дивіться, в два шари я розмістив. Верхній шар ось такий, і внизу, правда, не такі вони прижарені. І зараз дивимося на наші. Ого! Це вони були в яйці. Ну, спробуємо на смак. Спробуємо на смак. Мені здається, мають вийти непогано. Непогані. Ну, їх бажано без яйця сюди, але вже було в яйці. Значить, зараз будемо коштувати. Ось жінка відварила картошечки, пюрешки. І зараз будемо тестувати. Сніданок в Німеччині, як то називають. Не в селі, як то той показує, а в нас сніданок в Німеччині. Дивіться, ось так виймаємо зараз їх. Ось такі ковбаски, все. Зараз будемо тестувати. Ще нижні вам покажу. О, нижні теж прижарені. Дуже. І, до речі, ось ця дуже легко миється. Миється так взагалі дуже легко. Бомба ракета. Значить, уже будемо робити шашлички. Тому що на сковородці в духовці не цей, а ось тут, мені здається, що шашлички вийдуть досить непогано. Так, а ось така вийшла отбивна. Ну, правда, мені здається, вона пристала. А ну зараз, так, вона пристала, друзі. Яйця краще не давати. А, але сочна така. А ну, дай я зразу протестую його. Так. Так, краще робити без яйця, як на мене.
Так, ось такого ще салатику наробили, ось пюрешечка. І зараз будемо тестувати. Так, ковбаски вже тут, ці, м'яско вже під'їхало. Так, сніданок в Німеччині. Ну і смакуємо. Картошечка трошки тако. Салатика. Ну і сосиска. Так.